У Дніпропетровську на початку травня відкриють вуличну частину першого в Україні музею АТО. Для цього зараз організатори проекту збирають техніку, що відслужила військовим та волонтерам. Привозять з Донецька розбиті дорожні знаки, залишки блокпостів, зламану зброю. Зробити з металобрухту композицію запросили художника Віктора Гукайла, який у свій час працював над концепцією музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні», що в Менорі. На будівництві нового арт-об'єкту побував і наш кореспондент.
Поряд з історичним музеєм будівельники бетонують майданчик. Незабаром саме тут, під відкритим небом, з'явиться вулична експозиція музею «Громадянський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». Вона буде присвячена подіям на Донбасі та складатиметься з п'яти фрагментів.
Комплекс, посвященный медицине, комплекс, посвященный Донецкому аэропорту, комплекс, условно говоря, в районе разбитой остановки, коих много в зоне АТО, и комплекс, посвященный району блокпоста.
На тисячі квадратних метрів планують розмістити пошкоджені кулями машини волонтерів, швидку, списані Б М П, танк, міномет, зенітну установку дев'яносто третьої бригади. І хоча будівельні роботи тільки розпочалися, колекцію техніки вже почали перевозити на місце майбутнього музею.
Вот один из экспонатов вы можете наблюдать вон за той грудой земли, да, это сгоревший ствол автомобиля. А, аналогичный автомобиль находится в поселке Водяном, он имеет свою, скажем так, легенду, историю, да, именно в таком автомобиле наши доблестные правосеки из э, противотанкового гранатомета, да, уничтожили одного из сотрудников Эф Эс Бэ России.
За словами організаторів, головна особливість виставки у тому, що навіть після відкриття вона буде змінюватися. З'являтимуться нові об'єкти, а старі будуть по-різному обігрувати в арт-просторі. Ще одна з переваг проєкту – можливість інтерактивних екскурсій, які проводитимуть атошники, що виграють конкурс.
Чтобы группа, которая пришла на экскурсию, она получила полный экип, то есть автоматы, массогабаритные макеты, бронежилеты, каски, полное обмундирование, загрузились в Бэ Эм Пэ, выгрузились, там, побегали по блокпосту, там, походили, пофотографировали, покрутили ЗУшку, да, там, покопались возле миномета.
Засновники музею вважають своєю головною метою розповісти про подвиги наших земляків, тому продовжують збирати пам'ятні речі з війни. Вони звертаються до родичів загиблих з проханням приносити фотографії героїв до масштабної експозиції, яку влаштують у приміщенні історичного музею. До Дня захисника України чотирнадцятого жовтня організатори планують відкрити всі частини виставки. Наталя Зборець, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.